Друзі, вітаю вас на каналі Lux без фільтрів. Я знаю, що ви звикли бачити на цьому каналі інтерв'ю з блогерами, шоу, подкасти, з експертами, цікавими людьми. Але сьогодні вас чекає дещо інше. Мені захотілося додати більш сімейного контенту, тому сьогодні ми будемо показувати вам наш перший сімейний влог «Поїздка в Буковель». Не пропустіть, куди ми їдемо, де ми будемо жити, з ким ми будемо бачитися, що ми будемо робити в Буковелі. Все сьогодні в цьому випуску. Приємного перегляду. Ми приїхали в метро, будемо робити закуп, да, Мирончику?
Так.
І куди ми їдемо?
Буковель.
Ми їдемо в Буковель, клас. Підемо зараз у метро, трошечки скупимося. Друзі нас вже чекають. Просять, щоб ми не скуповували все, бо ми завжди приїжджаємо з великими пакунками, але ми по-іншому не можемо. Завжди привозимо якісь смаколики. Так, Мирончик, що беремо? Тачечку і поїхали. Так, мої тут теж. Віталіна не знімається, до речі, сказала.
Там, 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 там. Поворот.
Креветочки, але це у нас лангустіни, хочемо зробити їх на грилі, на мангальчику.
Замаринуємо.
О, да, дуже класно.
Що, дві беремо?
Да, тут ми взяли вже курочку, я не їм м'ясо, але бульйони я їм, сирочки різні. Дуже багато <laughs> лимонадів діти люблять, чіпси, бо на відпочинку дозволяємо. І Мирончика не забули, да, Мирончик? Ось такий хлопчик у нас сидить внизу. Віталіна зніматися не хоче, пробачте. Подивимося авокадо. Завжди беремо з собою, щоб на сніданочки були. Таке якесь тверде все. О, супер, м'яке. Що у нас тут за ціна? Метро хороший вибір, ми вже скупилися і будемо виїжджати нарешті. Буковель зустрічай.
Завантажили всі пакунки і поїхали. По дорозі бачили дуже багато гарних ратуш. Якщо було більше часу, ми б з задоволенням зупинилися і піднялись на ратушу. По дорозі бачили ще дуже гарні храми. Мирончик і Віталінка у нас заснули. І вже коли ми під'їжджали до Буковелю, просто на кожному майже стовпі Були лелеки, і це не могло не радувати. Ще побачили лунапарк. До речі, я не знаю, хто туди приїжджає, бо він віддалений і від Яремчі, і від Буковелю, але ви бачите, що люди були і на оглядовому майданчику також. А це відомий АТБ, тому що він знаходиться в горах. Коли ми вперше приїздили в Буковель, ми прям зупинялися біля цього АТБ для того, щоб подивитися. Для нас це було чудно, ну як АТБ в горах. Це ми проїжджаємо вповз Яремчі, ви бачите, наскільки багато машин. По дорозі у нас вже почала псуватися погода, і ми просто потрапляємо під зливу.
А ми доїхали! Привіт! Привіт! Ми доїхали до своїх друзів. Таку красу, боже мій. Макс, привіт! Привезли вам подаруночок.
Дякуємо.
Будемо куліш варити. Да, завтра покажемо вам все. Отакий гарнюсінький вибирали.
Та великий, здоровий клас.
Да? Такий, оп.
Супер.
<laughs> Це другий будиночок, він менший, ніж перший. Він вже здається, тут живуть люди. Мирончику, що ти там робиш, скажи мені, будь ласка. Що ти там робиш? О-о, Аня. <laughs> Приїхала людина, яка зірве всі квіти. Мирончику, ну, звичайно.
Хочу показати вам, як виглядає всередині котедж, який менший. Ми бачимо з вами нереально гарні панорамні вікна. Уявіть, коли йде сніг. На першому поверсі ви бачите повноцінну кухню, навіть є духовий шкаф і весь комплект посуду, щоб ви готували собі найсмачніші сніданки. Дуже естетична ванна кімната, я вам скажу, для того, щоб ви знімали свій morning routine. Другий поверх у нас двоспальне ліжко. І подивіться на цю панораму. Це просто вау.
А це вже великий будиночок. Тут будемо жити ми з нашими друзями. Дуже гарно. Він також буде здаватися. Дуже-дуже гарно. І знаєте що? О, Мирончику! Знаєте, що мені подобається? Що тут вид ось такий. Ви дивитеся просто на сосни. Дуже гарно. На смереки. На смереки.
Ми тут зберігали, зберігали вам.
А ну, покажи. Йдемо шукати гриби прямо на території біля будиночків.
О, смотри, мама, там еще, глянь.
Вау! Вау! Це мухомор? Ух ти! Мирончику, а ну пішли.
Для тебя.
Дякую.
Да, это
Дякую. Ти всі квіти позбираєш для матусі. А тут, до речі, будуть стояти чани, і тут буде купель.
Мама.
Де? Де? Покажіть. О, вау!
Маленький и большой.
Вау! Мирончику!
Вже 6 штук, ми тут їх все вирощуємо.
О, вау! Я перший раз бачу білий гриб ось так. А як це він так росте?
А отак от якось так.
Знаешь,
Вниз, да?
Угу.
Аня, мы девушки
Шляпкою вниз.
Шляпка вниз.
ходили на поле рвать грибы, но мы там таких не видим.
Сховався. А тут грибниця.
Грибниця, дивись, Мирончику.
У нас, знаете что, у нас тоже во дворе грибница, там грибы у нас растут.
Це ми так прикривали, щоб виростити його вам.
Да. <laughs> Дуже гарно.
А позавчора он повністю був під листочком, поняла?
Нічого собі. А там будинок, от бачите? Ось так.
Как красиво!
Мирончик каже, як гарно.
Ты потеряла свою лилию.
Пробач, котик. Ти маму просто, просто задарюєш, да, квітами?
А вот еще.
Що? Де? Квіти?
Глянь.
Мирон! Так, от в такій красі стоять будиночки. Я вам зараз покажу.
Грибочки, выходите. Мама, еще смотри какой.
Ось так.
Тоже.
Ми сіли обідати, наша Аня дуже-дуже смачно готує. Віталіна завжди каже: "Боже, мама, я хочу до Ані у гості". Друзі зустрічали вареничками з картоплею, до них були смажені лисички з луком, а ще смажені гриби, якісь зонтики, чи якось так вони їх називали, але це дуже-дуже смачно, хоча виглядає, ну, як м'ясо. Ви згодні? А які ж смачні рулетики із баклажанів з горіхами та м'яким сиром.
Мамочка, я собрал грибы, но не сам. Мы собирали с Максом. Он пришел ко мне собирать, когда я уже нашел один грибочек.
Покажи, покажи. О, який ти молодець, котику!
Грибы. Это большие? Это шампиньоны или какие это?
Та це не шампіньйони, ми зараз у Ані з Ромою спитаємо, що це за гриби.
И смотри, сколько лисичек нашли.
Вау, ще й лисички, круто!
Мы еще по дороге назад нашли большие лисички, да, Макс?
Пішли, понесли додому.
Да.
Давай, сапоги у тебе модні.
Ой, их тяжело.
<laughs> Ми приїхали на захід сонця подивитися на Петрос і Говерло. Подивіться на цей масштаб, боже, як гарно! Анечка, покажи ще ту сторону, там просто неймовірно, там така краса. Тут у нас захід сонця, причому ще сідає туман. А, це вау! Мирончику, біжи до мами! <laughs> Клас! Уху!
Квіточка!
Клас! І ромашки, да? А!
Ми залишилися там, на горі, для того, щоб зустріти цей захід сонця. Просто подивіться, наскільки він гарний, яка ж краса зустрічати у горах такий реальний захід сонця. Це просто неймовірно.
Ми приїхали з прогулянки, подивіться, як будинок виглядає ввечері. Боже, як гарно! До речі, я вам тут прикріплю, покажу. Ми зустрічали... О, Мирончик. <laughs> Ми зустрічали Новий рік в цьому будиночку. Я покажу, як тут красиво, як тут гарно, як виглядає зі снігом. Мирон? <laughs> Тобі подобається, котику? Супер! Давай.
У нас другий день відпочинку, ми поснідали і поїхали у центр Буковелі на озеро Молодості, бо мої хлопці вирішили, що вони будуть сьогодні купатися, і навіть така холодна дощова погода не завадить їм це зробити. Ну, подивимось.
Ми приїхали на озеро Молодості, але тут такий вітер. Просто дуже холодно. Мирончик мій хоче купатися, он мої йдуть, подивіться. Вони готувалися плавати, але я щось не впевнена, що можна тут купатися в цю погоду.
Ми точно будемо купатися.
Ну, зараз я подивлюся. Тут у нас колесо оглядове. Ну, ви бачите.
Так, Мирон в куртці.
Ну, ви бачите, який у нас вітер дуже-дуже сильний, да, Мирончику? А Мирончик все одно взяв всі такі плавательні з собою штучки. Ну, подивимося зараз, що там з температурою води. Бо на вулиці сьогодні десь градусів 20, це максимально. Вітер, дуже сильний вітер, дуже холодно, але ви бачите, скільки в Буковелі машин, скільки тут людей. Дуже-дуже багато.
Майте на увазі, що якщо на вас мікрофон або ви зі штативом, до вас підійде охорона, яка запитає, чи є у вас дозвіл для того, щоб знімати на території Буковелю. І неважливо, ви знімаєте на телефон чи на професійну камеру.
За оглядовим колесом є ось такі сходи, і ви виходите на оглядовий майданчик, дуже гарний. Бачите, люди тут фотографуються. І тут відкривається дуже гарний вид. Є також ресторан. Ось так ресторанчик. І тут у нас видно навіть пляж, шезлонги. Холодно на вулиці, але люди є. І ми зараз підемо також, подивимося. Водичку спробуємо, яка. А наші пішли, я бачу. Мирончика. Ось наші спускаються. Мирончику, ти що, покупався, котику?
Да, холодина.
Холодно.
Градусов 12 воде.
О, і ти купався, так? В озері Молодості.
Да.
А рибу ти бачив?
Да, только в пакетах внизу, забыл, там где буйки они, там где буйки, раки они.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, тобі сподобалося все одно, да?
Да, рыбы воняет.
<laughs> Клас.
Ми зайшли у львівську кав'ярню. Я дуже люблю цукерочки саме з <laughs> фісташкою. Не знаю, прям мої улюблені. Взяли лате і обираємо ще додому смаколиків. Головний дегустатор, як тобі?
Такое было на горе, там я
Да? Коли на підйомник ти підіймався, там таке було, так? Дуже смачний шоколад. І ми зараз вже будемо пити свій лате і йти далі. У мене, як завжди, все з фісташкою. Зайшли в дуже гарну лавку, це центр Буковелю, риночок. Просто нереально гарний посуд. Я вже тут купувала одну чашку, Мирончик, будь ласка. Дуже подобається зараз ось такі. Тут прикладаються квіти. І подивіться, який гарний малюнок. І ще мені дуже подобається до неї.
Оце.
Ні, дивись, Мирончик.
А мені ну,
Просто. Мирончик, ти не хочеш лабубу?
я хочу, я хочу, ну.
Ні, ти не хочеш. Положи їх на місто, я тебе прошу.
Поділа, поділа, упала, поділа.
Дуже багато класних сувенірів у Буковелі, але ціни, як завжди, дуже високі. Тому те, що ми купили, покажемо вам в кінці. А далі ми поїхали додому, бо в нас чекали вже чоловіки, які готували найсмачніший донбаський кулеш, як вони його називали. Поставили варитися курочку, замаринували м'яско для мангалу. Просто подивіться, ви бачите, яка це смакота прямо через екран. Підготували все для кулішу і ми пішли по гриби. Рома нам показав, що тут просто величезна грибниця підберезовиків. І ось тут Мирончик, звісно, у шоці. Беремо дровінячку. Чоловіки наші приготували вже куліш. І будемо тушити тут. О, Боже! Просто уявіть цей смак.
Це донбаський кулеш.
Поки я збиралася, Мирончик назбирав грибів у лісі. Покажи, котику.
Есть королевский гриб.
О, а я ніколи такого не бачила. А ну ще раз покажи, я не бачила королівського.
Лисички.
Вау, оце у тебе улов.
Лисички и белые.
Дуже класно. Супер, ти молодець, ти хороший грибник.
Угу.
Ми приїхали на полонину перців, бо тут нас чекають наш племінник. І тут, до речі, вхід у нас платний. На трьох людей, Мірончик з нами не поїхав, у нас вийшло 900 гривень. Ви можете подивитися ціни. Ось такі. Мої одразу знайшли дуже веселий атракціон. <laughs> Віталінка, Віталік. Ага, Віталіна знімається задом, якщо... О! <laughs> Oh my God, oh my God. Прикол. Що ми з вами бачимо на території? Тут у нас є ось такі намети. Там можна присісти, є у нас благодійний ярмарок на території. Бачимо дуже багато дітей, бо це зараз лагеря. І ось подивіться, скільки діточок. І дуже-дуже гарний вид на гори. І ми спускаємося нижче. Ми знайшли художню хату. Також тут є сувенірна лавка і дуже багато дітей. Ну, привіт! <laughs> Привіт! Привіт, Лізонька, привіт!
Нам сподобалося на полонині перці, і ми зайшли подивитися, які тут є сири, наливки. Сподобалася випічка з чорницею. Ми класно посиділи, ніколи не втрачаємо шанс побачитися зі своїми рідними.
Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко. Опа!
А далі ми з друзями поїхали у центр Буковелі знімати урок для наших учнів з айфонографа плюс мистецтво блогінгу, практикум по зйомці пари. І подивіться, які класні фото у нас вийшли, просто неймовірні зйомки можна проводити в Буковелі. До речі, Аня їх проводить для всіх бажаючих. Залишаю Instagram, можете записуватися.
Далі ми повернулися до котеджів, де нас чекав мангал, тому що у нас же було замариноване м'ясо, а ще хлопці підготували креветки. Тому м'яско ми вже поставили. Подивіться, наскільки класно воно промаринувалося, тому що майже добу. Всі сказали, що було дуже смачно. Я ж, звичайно, не їла, тому що я не їм м'ясо вже 8 років, а креветочки я спробувала.
Ми піднялися наверх на підйомнику і йдемо у панораму лаунж. Тут завжди класна музика, класна атмосфера. Взимку ми тут гріємося, коли катаємось. Дуже-дуже гарний вид звідси відкривається.
Анечкою взяли собі трав'яного чаю, сиділи, насолоджувалися атмосферою. Тут мене просто прориває, щоб сказати Ані, як я її люблю, бо це моя найкраща подруга. Я дуже рада, що нас доля звела разом.
Ми піднялися наверх, і мій чоловік <laughs> захотів спуститися на найдовші тарзанці в Україні.
1 кілометр 400 метрів.
Ну що, котику, пішли?
Ходімо.
Ходімо. <laughs> Ми бачимо, як люди поїхали. І Віталік також хоче так спуститися. Ну, подивимося. Яка ціна?
Так, а що, можна взяти камеру, да?
Одна людина 700 гривень.
А, можна камеру взяти в оренду і.
Да?
Да.
А, ну, зараз ми, щоб Віталік мій телефон <laughs> не ронив.
Щас камеру візьмемо, да. Щоб я не уронив. Тримай.
Ось так тут людей саджають на такі як мішечки, не знаю, що це таке.
Так, камера.
І з'їжджають у сам низ, аж у центр Буковелі. Мене не пустили, сказали, що це тільки для сміливих. Одягають вже екіпіровку на мого чоловіка. І зараз піду, зніму з іншої сторони. До речі, він взяв камеру, це додаткова оплата, але невеличка, і буде знімати вже себе з камери. О, поїхав! Такий нереально гарний вид у нас відкривається, коли ми підіймаємося на другому підйомнику. До речі, зимою тут червона гірка. Ми на такому не катаємося, але я так планую, що через пару років катання все-таки ми підкоримо і цю гірку. І подивіться, який кайф! Просто нереально класно. Тут дуже-дуже гарно. Просто вау!
До речі, я люблю, коли ми не підіймаємося угору на підйомнику, а спускаємося вниз, тому що тут відкриваються дуже класні види, дуже гарні панорами. Подивіться, як же гарно, стільки нових готелів будується, обожнюю Буковель. Чомусь так вийшло, що на Родольбані я не покаталася, але наступного разу обов'язково, тому що моя Віталінка каталася, сказала: мама, це було неймовірно. Наші 4 дня у Буковелі вже закінчуються, тому ми зараз ще підемо на риночок, бо я хочу купити подаруночок для своєї свекрові і покажу вам вже його в кінці. Ще раз зупинилася там, де посуд, я вам вже залишала їх в Instagram, я б його купила весь.
Ну що, ми вже вдома, ми вже приїхали з Буковелю. І знаєте, що мені подобається? Що ми живемо у Чернівцях, і це дуже-дуже близько до Буковелю. Це просто, чесно, вау, тому що ви знаєте, що я з Луганської області, що ми потім жили у Харкові. І щоб нам поїхати просто на відпочинок у Буковель, повинні були до цього дуже сильно підготуватися, виділити час, якусь дату, і це буквально 1000 кілометрів від Харкова, і потім поїхати, і потім назад. Тому зараз ми у Чернівцях, і це робиться дуже швидко, захотіли, поїхали, і дуже класно, що все поруч. До речі, додому ми повернулися не з пустими руками. Ви знаєте, що ми живемо з батьками мого чоловіка. Ми орендуємо великий таунхаус чотирьохповерховий. Хто дивився «Супер маму», ви знаєте, яка у нас тут родина велика проживає. І ми приїхали з подаруночками, бо я не можу свою улюблену свекруху залишити без подаруночка. Ми з нею чаюємо, ми з нею любимо пити каву, тому, звичайно, що з Буковелю я привезла нам дві кружки. Зараз покажу, які. Та-дам! Значить, що ми тут бачимо? У нас тут прикладаються глиняні і прикладаються різні трави, щоб отримати ось такі малюнки на чашечки. А собі я обрала таку aesthetic vibe бежева, <laughs> також з такими самими малюнками. Ще, що ми привезли? Показую. Такий <laughs> цілий пакет. Мирончику я знайшла на цьому риночку у Буковелі дуже гарну вишиванку. Подивіться, яка вона красива. Це не просто, знаєте, вишиванка, де тут або червоне, або, не знаю, синє, тільки перед отут розшитий. Мені дуже подобається, що це льняна рубаха, і тут гарно у нас на рукавчиках
І не наляпісто, трошечки нашого українського орнаменту. І вже яка краса. У Мирончика є вишиванка, до речі, ручної роботи. Мені її подарувала підписниця. Просто уявіть собі, на Новий рік приходить величезний пакунок, я його відкриваю, а там сумки ручної роботи, там вишиванка розшита бісером і велика бутилка Джек Деніелса для мого чоловіка. Я така, що? <laughs> Просто підписниця зробила мені подарунок, і це вау. Не знаю, не можу навіть передати свої емоції, як це приємно. Далі, ось такі, не знаю, що це таке, указки, як вони правильно називаються, так вони видвигаються. Це взяв мій Мирончик для себе та для своєї дружини. <laughs> У нас є дружина у школі, тому такі подаруночки. Ще Мирончик набрав собі ось такі малесенькі іграшки. До речі, ми їх ще не відкривали. Вони скляні повністю. Це у Львові така фабрика, я не знаю, що це таке, фабрика, може не фабрика, по виробу скляних іграшок. І подивіться, яка це краса. Вони настільки маленькі, настільки хрупкі. Такі бембі у нас. Зараз ще покажу, що він взяв. Коштують вони, до речі, щось там по 90 гривень. Чашки наші коштують по 650. Дивіться, яка рибочка, яка красунечка малесенька. І ще остання у нас іграшка. Зараз О, це я, до речі, взяла. <laughs> Це я взяла. Я дивлюся канал на Ютубі. Одеський канал, називається «Відпочинок вихідного дня». Його веде жіночка Наталія з собакою таксою Растею. Я кажу, що в Мирончику ми, коли поїдемо відпочивати в Одесу, ми їх там знайдемо і подаруємо їм ось таку таксу із скла. <laughs> Милота, правда? Ось такі подаруночки ми привезли додому. Ми дуже-дуже класно відпочили. Я дуже старалася передати все через влог, але це мій перший влог, тому не судіть строго. Обов'язково поставте лайк, поставте коментар, якщо вам сподобалося. Напишіть хоч пару слів, мені буде дуже-дуже приємно. Бо, ви знаєте, знімати влоги – це виявилось дуже-дуже складно. І потім ще я сама все це монтую. Тому, якщо вам такий формат заходить, такий формат він вам подобається, будь ласка, напишіть мені в коментарях. І до побачення!